Державна зрада і сприяння тероризму – таке закидають екс-президенту Петру Порошенку.
Це перехід червоних ліній. Це вже не жарти. Жарти закінчилися.
Жарти закінчилися сімнадцятого грудня. Тоді слідчі Державного бюро розслідувань вирішили вручити колишньому президенту повістку на допит, але не вдалося.
Візьміть повістку, будь ласка. Візьміть.
Порошенко нібито поспішав до Стамбула на зустріч із Вселенським патріархом, потім у Польщу. Тим часом йому буквально у хвіртку запхали підозру у держзраді. Адвокати екс-президента вважають таке вручення документа незаконним. Слідчі це заперечують і чекають Порошенка на допит. Той же має намір повернутися в Україну вже після свят.
Мені передають вітання з Офісу президента про те, що вони з розумінням поставляться до того, якби я залишився в Європі. Я хочу наголосити, що я не надам їм такого подарунку і повернусь в Україну в першій половині січня, але за своїм графіком, а не за графіком потужного сценаріста відосиків пана Зеленського.
У чому ж, власне, суть підозри? Порошенко в дві тисячі чотирнадцятому році нібито зірвав поставки вугілля з Південної Африки й організував його закупки в ОРДЛО. Як наслідок, збагатив бойовиків на понад двісті мільйонів гривень. Усе це за змовою з Віктором Медведчуком і за вказівкою з Кремля.
Поставив Україну в енергетичну залежність від представників Російської Федерації та вказаних псевдореспублік.
І сам Петро Порошенко, і його захисники звинувачення відкидають. Справу називають політичною і сфабрикованою.
Було, цього не могло бути. Тому що, ну, ну дивіться, навіщо так було складно? Якщо треба, якщо б хтось мав умисел, якщо б існувала змова, ну віддали б готівку, яка в банківських е, цих сховищах була. Від, віддали б мільярди готівкової гривні, яка зберігалася в банку в Криму. Якщо треба було, ну, вирішити, навіщо було городити таку складну історію з постачанням вугілля? А вугілля, в тому то була проблема, що без цього вугілля була загроза колапсу.
Підозру адвокати вважають юридично нікчемною. У тексті трапляються помилки, наприклад, рік вказаний нинішній, а не дві тисячі чотирнадцятий. А головне, кажуть, доказів бракує. Коли, де і як відбувалася змова Порошенка з Медведчуком, слідчі не встановили. Так само і ще кілька важливих обставин у провадженні. Слідчі ж переконують, що доказів злочинної змови вистачає. Насамперед йдеться про десятки годин записів нібито розмов Медведчука про вугільні контракти з представниками Кремля. У записах, які оприлюднювала С Б У, згадувався й Порошенко.
Значит, смотри, ну я встречался и в субботу, и в воскресенье, и вчера, да, с Ну, с нашим главным, да. Ну, а по этому самому, по углю, ну, как бы, все нормально воспринято.
Якщо суд визнає екс-президента винним у змові сприянні терористам, йому загрожує від дванадцяти до п'ятнадцяти років за ґратами. Утім, захисники Порошенка припускають, що до суду справа не дійде. Проти п'ятого президента за останні кілька років відкривали вже десятки кримінальних проваджень. До суду потрапило поки лише одне з них – про призначення Порошенком, нібито з власних інтересів, Сергія Семочка на посаду голови служби зовнішньої розвідки. Утім, влітку дві тисячі двадцятого суд так і не обрав запобіжний захід Порошенку, і справа зійшла на нівець. Обвинувачення на адресу колишнього глави держави вже тоді викликали занепокоєння на Заході, адже скидалися на політичне переслідування. Так само сприймають європейські експерти і нинішню ситуацію.
На мою думку, у будь-якого українського політика можна знайти щось, щоб відкрити провадження.
Ich denke, man wird bei jedem ukrainischen Politiker irgendetwas finden, man strafrechtlich verfolgen kann. Ähm, also kann ich mir schon vorstellen, dass in einigen der Fällen was dran ist.
Можу собі уявити, що у деяких випадках це обґрунтовано, але нині очевидно, що президенту Зеленському йдеться не про притягнення Порошенка до відповідальності за принципом верховенства права та не про розслідування певних речей, а про намагання відволікти від власних слабкостей.
Aber es ist offensichtlich, dass es, äh, dass es jetzt darum geht, nicht, nicht äh, sozusagen Poroschenko ähm, rechtsstaatlich zu verfolgen und bestimmte Dinge aufzuklären, sondern von den eigenen Schwächen abzulenken ähm, bei, bei Präsident Zelensky.
Це радше політично вмотивоване переслідування, а не правове.
Справи з політичним присмаком можуть суттєво вплинути на ставлення західних держав до Києва, певен співробітник аналітичного центру Atlantic Council Пітер Дікінсон.
Один з факторів, які завжди слугують на користь України, це те, що вона вважається демократичною державою, вартою політичних і геополітичних інвестицій.
Is uh, Ukraine is seen as a as a country worth investing
Якщо адміністрація Зеленського вдаватиметься до, так би мовити, політичного правосуддя, переслідуватиме політичних опонентів, це нашкодить демократичній репутації України.
geopolitically, because it is a country that is making a transition from authoritarian power, democratic future and democratic presence.
Західні держави можуть втратити мотивацію підтримувати Україну.
Um, if the they're going if the administration uh, engage
Не цілком, звичайно, але можуть менш активно це робити.
Крім того, західні експерти відзначають, нову справу Порошенка почали дуже невчасно.
because at the moment Ukraine is
Зараз Україна – одна з найважливіших тем у світі, адже їй загрожує потужний наступ Росії.
facing potential, you know, massive invasion.
Говорять навіть про можливу війну, якої в Європі не бачили з часів Гітлера і Сталіна.
What we're talking about is hardly Europe days Stalin.
Але замість того, аби об'єднати Україну на тлі такої небезпеки, влада країни вирішує, що саме час для політичної вендети.
Rather than consolidate dangerous threats.
Ist überhaupt nicht.
Це взагалі недоречно, і це свідчить про певну безвідповідальність президента Зеленського.
Also da sieht man dann sich auch eine gewisse Verantwortungslosigkeit äh, bei, bei Präsident Zelensky, dass es ihm vor allem um ihn selbst geht und nicht um das Land.
Йому важливіше він сам, а не країна. І те, що він, так би мовити, розкручує це в такій складній ситуації, це також недбалість.
Äh, und dass er das jetzt sozusagen so hochspielt in so einer schwierigen Situation.
За обвинуваченнями проти екс-президента пильно стежать у Вашингтоні й Лондоні. Посольства США і Великобританії закликали Україну до дотримання принципу верховенства права й до неупередженого розслідування.